Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Ситуація тут не зазнала суттєвих змін. Російські загарбники понад 100 разів обстріляли позиції українських військових. Гатили із танків, реактивної та ствольної артилерії, однак наступальних дій не здійснювали. В той же час рашисти упродовж минулої доби зруйнували 12 будинків мирних жителів. Загалом до поліції надійшло 41 повідомлення про пошкодження осель та об'єктів інфраструктури внаслідок ворожих обстрілів. Вогневих уражень зазнав житловий фонд Гуляйпільщини та Оріхівщини. У домівках побиті дахи, пошкоджені фасади будівель, дворова територія. У багатоповерхівках вибиті шибки, зруйновані балкони.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали Времівка і Новопіль Донецької області та Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Щербаки і Кам'янське на Запоріжжі.
Окупанти вкотре доводять, що їхня справжня мета – вивести якомога більше награбованого. За даними Генштабу ЗСУ, у поки що окупованому населеному пункті Кохана Василівського району рашисти масово займаються мародерством.